Вітаю! Мене звати Марина Осіпова і ви на каналі В'язальна Майстерня. Вітаю вас з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком, з новим 2024 роком. Сьогодні останній день 2023 року. Нехай всі нездійснені цілі залишаться тут, в цьому році, а ми заберемо тільки найкраще. Цей тиждень був тиждень визволення спиць та гачків. Але, на жаль, а може на щастя, я не змогла нічого, нічого просунути, нічого дов'язати, тому що просто-напросто останні 3 дні я захворіла. А перед цим, коли було Різдво, до мене завітали моя тітка з сім'єю, моя донька старша з хлопцем, і ми всі разом великою такою дружньою сім'єю зустрічали свято Різдва Христова. Ми прикрашали нашу оселю, ми робили якісь подаруночки, сюрпризи. І це так добре, так затишно, що до тебе приїжджають і вітають тебе зі святами. І це так чудово, коли сім'я може зібратися разом. Це для нас це дуже така, знаєте, і мрія, і побажання. Я бажаю, щоб ви зустріли Новий рік в колі друзів, рідних, близьких та у своїй родині зі своєю сім'єю. Цього року я буду зустрічати зі своїми дітьми. Я сподіваюся, що наступного року ми вже будемо і разом з нашим татом, з моїм чоловіком зустрічати всі різдвяно-новорічні свята. І я вам бажаю в новому році міцного здоров'я, звісно, здоров'я, як фізичного, так і ментального, психологічного. Бо наші люди незламні. Останні дні, те, що коїться в Харкові, Львові, Одесі, в Києві, Дніпрі, наші люди стоять, наші люди тримаються. Я бажаю міцного, міцного стержня того, Міцного здоров'я. І ми все здолаємо. Рік дракона, який іде до нас, я думаю, він все то подолає. І хоч запланований дракон в'язаний не зв'язався, то, що я хотіла зв'язати, я його не подолала. Але я думаю, що дракон подолає ворога, подолає зло, і в Україні настане перемога, мир, спокій і радість, і щастя. А я хочу поділитися з вами у відео, як пройшов останній тиждень та останній, може, тиждень, а також 10 днів в моєму творчому та сімейному житті. Ми прикрасили з доньками нашу оселю, нам принесли ялинку з вогниками, прикрасили наше подвір'я вогниками. Тобто все в наших руках. Все, що від нас залежить, ви можете зробити самі. А те, що не залежить, повірте, якщо ви цього хочете, обов'язково знайдуться люди, які вам допоможуть. До нас приходили колядники, а частинку я вам вставлю в відео. Дуже цікаво, як проходить колядування в Словаччині, як проходить в Україні. Тож, з Новим роком, з новим щастям! Нехай всі незгоди залишаться в старому році, а ми заберемо тільки віру, надію, любов у наступний 2024 рік. Я бажаю вам море натхнення, віри, здоров'я міцного вам і вашим близьким та рідним, вашій родині. І зустрінемося вже в наступному році, в наступному творчому році. Підсумки цього року я не встигла зробити. Я зробила маленьке відео, ви можете подивитися в шортах, але планів дуже багато. І про них, я думаю, буде в наступних відео вже наступного року. Я дуже рада, завершуючи цей рік, рік, який я починала в YouTube. І ой, у нас тут вже почула звуки вибухів, це був фейерверк, і в мене просто в цей момент виключилась камера.
Готуємось до Різдва, до Нового року. Маю ось такі гілочки ялинки. Маю ось такий з минулого року вазочку таку. І мені подарувала. Дивіться, які там прикраси. І зараз це все буду робити магію. Тут ще в мене є свічки, спеціально для мене <laughs> написано, передали. Тож назбирала гілочок і навіть шишки є. Дивіться, яка краса. Зараз побачимо, що з того вийде. У мене є ножниці, в мене є ось така купа гілочок ялинкових, є ось така ваза. Зараз я її буду декорувати. Ну що ж, розпочнемо. І свічку. Подивіться, яка краса. А чи я шепочу? Краса неймовірна. Можливо, таку шишку десь дати? Ну, це вже буде занадто. Думаю, що так, супер. Можливо, тут. Тут вже занадто, можливо, таку. І ось подивіться, яка краса. Зараз я приберу і покажу все.
І ось подивіться, яка в нас буде новорічна красуня, новорічний букет. Пам'ятаєте мій адвент-календар для Зузанки? Зараз будемо збирати.
І ось я вже приготувала, знайшла всі номерки, циферки, окрім останньої 24-ї, але це нічого страшного, тому що я для Зузки в'яжу светрик і хочу показати, що я накупила в якості подарунків. Це і така чашка, і тік-так, вона дуже полюбляє. Є така брошка в мене. Це така серія з їжачком, бо в нас їжачок – це наша тема, тож я купила різні такі і креми, і це спрей, як дезодорант, це мило, потім крем для рук. Ага, ось тут ще таке для, як це воно називається? Для душу гель, так, резиночки, ну, тобто все те, що воно полюбляє. Це такий гель для рук, який підвішується на сумочку. Мені дуже сподобався їжачок тут. Потім якісь резиночки. Це все воно те, що вона любить. Це ми такий на жарт, не знаю, що може покладу чи ні. Потім такий шампунь сухий, так? Дивіться, що тут ще я накупила. Це така <clears throat> для машини, вона водить машину, щоб запах був. Це те, що я в'язала таку гірлянду. Можливо, вона також вона захоче, не захоче, але я думаю, що вона надихнеться і також може зробити. <laughs> Потім такі для чистки зубів, це нитка для зубів. Це те, що вона полюбляє. Купила такі свічки і таке мило ще з їжачком. Але подарунків тут більше, чим треба, тому я ще подумала, може щось відкладу. Це для хендмейду. І я вже ось тут спакувала, тут ложка-вилка дерев'яна, а тут маска для сну. Тож, побачимо, як воно вийде, і думаю, що їй дуже сподобається. Ось це тут у нас.
Все спакувала і склала в ось такий кошик.
А светр
Дов'язувала і запакувала ось так і презентувала вже в день Різдва. А зараз покажу, що і як я в'язала.
Визволити спиці, гачки – це одне, а от довести виріб до завершального етапу, так як сховати кінчики, Ось тут в мене кінчик, ось тут. І там ще є. На кожному переході кольору є два кінчика. І тому будемо вважати, що це також визволення вироба від всяких недочотиків, щоб привести його у прилежний лад. І сьогодні я вже збираюся його довершити, щоб подарувати своїй подрузі. Це саме той сюрприз, про який я казала. Вже завершальний етап, як виглядає цей светр інтарсії, я покажу далі. І це вже завершений виріб, готова робота. Покажу трішки ближче. Це інтарсія, зв'язана по колу. Так, <clears throat> це я розстелила на підлозі на килимку і зверху хочу показати. Звісно, хочеться подивитися, як це буде виглядати на моделі. І сьогодні або вже завтра я подарую цей светрик своїй подрузі. І сподіваюся, вона буде дуже, дуже рада. Головне, вона буде рада. Головне, щоб їй підійшов. Вже на моделі я пізніше продемонструю. Так, чи? А, так то покружись. Ага. Так, ну трошки.
Всі задоволені, і майстриня, і отримувач подарунка. Чекаю колядників словацьких з присмаком українських ульяниних співів. І в ці двері мають зайти.
По традиції в Словаччині гуртується молодь, дівчата, хлопці. Вони також передягаються в Діву Марію, беруть в руки маленького Ісусу. Тут є і пастухи, янголятко, є цар. І вони славлять народження Христа. Мене здивувало, що не було зірки, але я почитала, що зірку вони також носять. Це такий собі також вертеп. Славлять народження Христа та бажають любові, злагоди та миру в кожний дім, куди вони прийдуть. А ходять вони по домам своїх знайомих, звичайно, а ті, в свою чергу, пригощають їх їжею. Причому така їжа ситна, знаєте, така як капусниця, картопля, різні закуски. А я обійшлася тільки солодощами. На моє прохання забрати, вони кажуть, що ні, ми нічого не забираємо.
I radosť bez prestania.
Тобто вони ходять, пробують їжу, куштують їжу та нічого не забирають.
A taký kus medovníka, čo zaberie pol koníka. Klobasu nad vážňou všetkých.
Наш дім був перший, тому вони трішки і соромилися, але я сказала, що треба включатися в гру і не соромитися.
Дякуємо вам!
І на завершення вони також побажали щастя, миру та здоров'я нашій оселі.
My sa odberáme, veľkú cestu máme za hviezdami, čo jasne jasajú a hlasom hlásajú mier nad nami. Kapsu našu zatvárame a za dary ďakujeme. Dobre sa tu majte, zdraví ostávajte.
І я вам дякую за увагу, за те, що додивилися відео до кінця. Ваші враження та побажання пишіть і зустрінемось в нових цікавих відео.